Вітаю! В ефірі програма «СЛУЖБА 101», у якій ми розкажемо вам про стихійне лиха та надзвичайні ситуації, що сталися на Хмельниччині за останні 2 тижні. Не перемикайте, і ви дізнаєтесь багато корисної і необхідної інформації. Сьогодні у випуску дивіться: фатальні пожежі на Деражнянщині, двоє загиблих. У Хмельницькому районі спалахнув торф, а в Деражнянському – очерет. У Хмельницькому горів гараж. Завдяки оперативним діям вогнеборців полум'я не знищило автомобіль. У Деражні на приватний будинок впало дерево. Про це та інше докладніше дивіться у програмі. Осінь вже повністю вступила в свої права. На вулиці стало помітно прохолодніше. І повертаючись до своїх домівок, нам, звісно, хочеться затишку. А холодного осіннього вечора для відчуття повного комфорту було б добре розтопити грубку або увімкнути будь-який електронагрівальний прилад. Ось тут ми часом забуваємо про елементарні правила пожежної безпеки, що часто спричиняє пожежі, а інколи призводить до смертельних наслідків. Саме на осінньо-зимовий період припадає найбільша кількість пожеж у житловому секторі. Минулого тижня у Деражнянському районі трапились дві жахливі пожежі. Повідомлення про одну із них надійшло до рятувальників із села Новостріївка по обіді 16 жовтня. Горів житловий будинок. Занепокоєні сусіди, помітивши дим над будинком, почали бити на сполох. Негайно до місця виклику прибули рятувальники, які оперативно ліквідували пожежу. Завдяки злагодженим та оперативним діям вогнеборців будинок був врятований. Проте найжахливіше чекало попереду. На місці пожежі працівники ДСНС виявили тіло 80-річної власниці будинку.
Після прибуття на місце виклику 28-го державного пожежно-рятувального поста в село Новостріївка під час проведення оперативного розгортання та розвідки було виявлено тіло загиблої власниці будинку 1936 року народження. Завдяки злагодженим діям особового складу 28-го державного пожежно-рятувального поста пожежу вдалося ліквідувати в тих наслідках, яких вона набула на момент прибуття підрозділу. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем власниці будинку.
Кілька днів по тому, вранці 20 жовтня, спалахнуло в одному з житлових будинків села Вовковинці. Рятувальники, які оперативно прибули на місце події, швидко ліквідували пожежу. Будинок зберегли, проте лиха не вдалося уникнути. Вогонь забрав життя 50-річного господаря. Ймовірно, він палив у ліжку і згодом задрімав.
Недопалок випав з рук. Це спричинило займання постільною білизною. В результаті чоловік отруївся чадним газом, що призвело до смерті.
Негайно до місця виклику було направлено чергове відділення 28-го державного пожежно-рятувального поста. По прибуттю до місця пожежі в ході проведення оперативного розгортання та розвідки в житловому будинку було виявлено тіло громадянина 1961 року народження, власника даного будинку. Завдяки злагодженим та оперативним діям чергового відділення було врятовано житловий будинок та матеріальні цінності, які в ньому знаходилися. Причина пожежі, яка виникла в даному житловому будинку і забрала життя власника цього будинку, є необережність під час куріння.
Прикро, що нехтуючи елементарними правилами пожежної безпеки, людина може втратити найцінніше – своє життя. Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре застерігає, щоб уникнути пожежі, дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті. Не зловживайте алкоголем, не паліть в приміщенні, особливо у ліжку. Ретельно гасіть недопалки та слідкуйте, щоб іскри від цигарки не потрапили на легкозаймисті речі. Пам'ятайте, що ваша безпека у першу чергу залежить від вас.
Вогонь – одна з чотирьох стихій, яка здатна дарувати та віднімати життєву силу. Якщо в вашому будинку трапилась пожежа, не піддавайтеся паніці. Повідомте про пожежу рятувальників за телефоном 101. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу. Якщо загоряння не більше футбольного м'яча, спробуйте справитись з вогнем самостійно, попередньо відключивши електричні та побутові прилади. Якщо самостійно загасити полум'я не вдається, закрийте вікна, двері і залиште будинок. Вийдіть на вулицю і організуйте зустріч підрозділів служби порятунку.
Минулими вихідними жителі села Масівці відчули запах їдкого диму. Як виявилось згодом, на березі річки Південний Буг горів торф. Інформація надійшла до служби порятунку недільного ранку. Рятувальники негайно зреагували та прибули на місце виклику. І хоча полум'я охопило, здавалось би, зовсім невелику площу, всього 50 квадратних метрів, вогнеборці боролися із ним до пізнього вечора. Як відомо, в суху погоду така пожежа розповсюджується дуже швидко. До того ж, її дуже важко загасити. Але завдяки професійним діям надзвичайників вдалося подолати вогняну стихію та уникнути її поширення. Ймовірна причина загорання – підпал сухої трави.
18 жовтня на території Масівецької сільської ради виникло загорання сухої рослинності внаслідок необережного поводження з вогнем невстановленої особи. Після чого відбулося перекидання пожежі на торфовище. До гасіння пожежі залучено 4 відділення Першого державного пожежного рятувального загону.
А в Деражнянському районі рятувальники боролися із загоранням сухої трави та очерету.
Про пожежу службі порятунку 101 повідомили жителі села Літки. До прибуття рятувальників через сильний вітер вогонь вже зайняв площу 100 квадратних метрів. Попри безводність району, вогнеборці діяли професійно і швидко. Таким чином змогли не допустити розповсюдження полум'я на прилеглій від села території. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Варто зазначити, такі пожежі особливо небезпечні. Внаслідок неконтрольованого розповсюдження вогню сухостоєм полум'я з легкістю може перекинутися на житлові будинки, лісові масиви та пошкодити лінії електропередач.
Негайно до місця виклику було направлено черговий караул 11-ї ДПРЧ та додаткові сили і засоби, так як пожежа розповсюдилась на значну площу. Гасіння пожежі ускладнювалося відсутністю джерел протипожежного водопостачання та відсутністю під'їзду пожежної техніки до місця пожежі, а також сильними поривами вітру, що перешкоджало гасінню пожежі та сприяло значному поширенню. Завдяки оперативним та своєчасним діям особового складу чергового караулу та додаткових сил підрозділу було не допущено перекидання вогню на територію населених пунктів, зокрема до житлових будинків, сіл Гатна та Літки.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій звертається до усіх подолян не нехтуйте правилами пожежної безпеки, адже дуже часто під час необереження користування вогонь виходить з-під контролю та завдає великої шкоди господарству та людям. Продовжуємо наш випуск. Надвечір 19 жовтня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в цегляному гаражі, що на провулку Малиновий 10 у Хмельницькому. Вогнеборці негайно прибули на місце подій та швидко ліквідували загорання. Завдяки їх оперативним діям вдалося врятувати суміжні гаражі та автомобіль ВАЗ, який знаходився всередині. Полум'я встигло пошкодити шиферне покриття та частково зруйнувало покрівлю. Ймовірною причиною займання стало коротке замкнення електромережі. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. І знову лихо у Деражні. Під час грози, яка вирувала вночі 21 жовтня, у дворі одного з приватних домогосподарств на дах житлового будинку впало дерево. Повідомив про це власник оселі, який зателефонував до служби 101. Щоправда, причина була не стільки в негоді. Як з'ясували рятувальники, по прибуттю на місце виклику, дерево не встояло перед сильним поривом вітру через сухість. Надзвичайники бензопилою зрізали верхівку і з допомогою мотузок обережно підняли та прибрали стовбур дерева. На щастя, обійшлося без постраждалих, проте сухостій частково пошкодив покриття будинку.
Крім того, виникла загроза руйнування перекриття та стін будівлі. Руйнуванню будинку вони могли запобігти, проте господарям тепер потрібно зайнятися досить серйозним ремонтом і зробити це якнайшвидше, оскільки зима не за горами.
21 жовтня в першій годині на пункт зв'язку 11-ї державної пожежно-рятувальної частини поступило повідомлення від жителя міста Деражні про те, що вночі під час сильного пориву вітру на його житловий будинок впало дерево. На місці події відразу прибув черговий караул, який очистив будівлю від впавшого дерева.
Місто професій у парку Тараса Шевченка. На вихідних у Хмельницькому вже втретє провели дуже змістовну і корисну профорієнтаційну акцію. Будівельники, кухарі, водії, міліціонери і, звичайно ж, рятувальники розповідали подільській малечі про усі премудрості своєї професії. Біля входу в містечко кожен із маленьких хмельничан отримав паспорт. Згідно з ним і шукав собі роботу до смаку. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті.
Справжній брандспойт у руках справжнього пожежника. На кілька годин хмельницька малеча приміряла на себе усю вагу дорослого життя. Що роблять рятувальники і як їх шукати, маленькі подоляни добре знають.
Гасять вогонь, людей спасають, дивляться, щоб пожежі ніде не було.
А якщо трапиться пожежа, за яким телефоном ти будеш дзвонити?
101.
Утім, і самі впоратися з вогнем зуміють, бо правила гасіння пожеж їм тут теж розповіли.
Якщо сталася пожежа, ваші дії, що ви будете робити?
Тушити.
Гасити чим будете?
Землею або водою.
Землю де візьмете?
З вазона.
Молодці. Що не можна водою гасити?
Електроприбор.
Якщо ж товариш чи просто незнайома людина надихалася диму, тут навчали, як робити штучне дихання і непрямий масаж серця.
Я рятую життя цій людині.
А що ти проводиш зараз, які заходи?
Я його оживляю, даю йому дихання, він непритомний.
Особливо до душі дітям припала професія сапера.
Вже у нас йде третя пачка роздачі грошей. Всі діти хочуть попробувати, що це таке, як це шукати вибухонебезпечні предмети, як це ходити в бронекостюмі. Найчастіше цікавляться це снарядами, гранатами, а також мінометними мінами.
Осінь – грибна пора, та з цією їжею треба бути особливо обережними, закликають рятувальники. Майстер-клас із їстівних та отруйних грибів провели маленьким подолянам.
А це? Білий гриб. Білий гриб. Їстівний чи?
Молодці. А ось це? Їстівний, це сироїжка. Сироїжка різного кольору шляпки бувають, але він їстівний. Проводимо рольові ігри, навчаємо їх, як телефонувати в службу порятунку, повторюємо інформацію про їстівні, неїстівні гриби. Також дуже дітей цікавить, як надавати першу домедичну допомогу, серцево-легеневу реанімацію, наприклад, проводити.
Хмельницькі діти не тільки навчилися рятувати життя, а ще й отримали за свою роботу винагороду – єврики. Обміняти їх на солодощі можна було прямо на місці, у спеціально встановленій ятці.
Кожна дитина почуває себе у безпеці тоді, коли знає, як правильно діяти у тій чи іншій ситуації. Сьогодні, навчаючи дітей правилам безпеки, ми закладаємо надійний фундамент знань на майбутнє. З цією метою напередодні осінніх канікул на Хмельниччині пройшов тиждень знань із основ безпеки життєдіяльності. До дошкільних та загальноосвітніх закладів завітали рятувальники, щоб роз'яснити дітлахам правила безпечної поведінки та нагадати про важливість їх дотримання.
У казковому лісі сталася пожежа. Першими її помітили маленькі діти, які разом із лісовими звірятами гасили вогонь. Такою міні-виставою вихователі дошкільного навчального закладу номер 56 навчають своїх вихованців правилам пожежної безпеки. Проте, окрім вистави, у тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності у цьому садочку демонстрували дітлахам і повчальний мультик.
Почитальку сову.
А що вам розказувала вчителька сова?
Що не можна випускати фейерверки. Що не можна палити вогонь, а хлопчик запалив вдома вогонь. Що їсть і потім позвонити 101 і потім загасити водою чи піском. В руки не можна брати вогонь синаки.
Подібні заходи у навчальних закладах міста проводяться двічі на рік – восени та навесні. Під час таких занять малечі вкотре нагадують, що у випадку пожежі у першу чергу необхідно звернутися до дорослих та вивчають з ними номер телефону пожежної служби.
Ми хочемо нагадати діткам, як правильно діяти в тих чи інших надзвичайних ситуаціях, як діяти в разі пожежі, в разі виявлення небезпечних предметів, вибуху небезпечних предметів, як поводити себе на кризі, як збирати гриби.
В ігровій формі наймолодшим хмельничанам їхні вихователі розповідають і правила користування електроприладами.
Скажіть мені, будь ласка, що це пожежник? Праска, це праска. Скажіть, будь ласка, може сьогодні дитина вмикати праску? Ні. Ні, Влад не може.
Доки одна група дітлахів дивилася виставу, інші з не меншою цікавістю розглядали пожежну машину. Хмельницькі рятувальники розповіли їм, чим начинений цей автомобіль і як, власне, він працює.
Зараз ми продемонструємо вам, як від пожежної машини для гасіння пожежі подається вода.
Найсміливіші вихованці 56-го дитячого садочка спробували себе у ролі пожежника. Одягнувши захисний шолом, тримали пожежні рукави та гасили уявну пожежу.
А на сьогодні все. З вами була програма «Служба 101». Більше надзвичайних подій на нашому сайті www.km.mns.gov.ua. Якщо ви стали свідком надзвичайної події і зафільмували її, надсилайте відео нам, телефонуйте, і ми обов'язково покажемо його в нашій передачі. Прощаємось з вами і сподіваємось, що наступні 2 тижні принесуть лише добрі новини. Зробіть своє життя безпечнішим, а життя рятувальників спокійнішим. На все добре. Бережіть себе.